Національна поліція України. Мета вашого перебування тут. Що впинити? Які гроші? За що? Яка сума тут повинна бути? 20 тисяч чого? Ви затримані в порядку статті 208 Кримінального кодексу, Кримінально-процесуального кодексу України. 15, 17, 18, 19.
За продаж власної дитини 22-річній жінці, яка вже маючи малолітнього сина, не хотіла доглядати за новонародженою донькою, загрожує 15 років позбавлення волі. Інформацію про пошук клієнта для продажу власної дитини отримали оперативники 7-го управління з обслуговування Харківської області Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції. Після ретельної перевірки вона дійсно підтвердилась, тож за даним фактом слідчі слідчого управління поліції ГУНП відкрили кримінальне провадження, і всі наступні дії відбувалися під контролем правоохоронців. Покупець поспілкувався з матір'ю, вони обговорили усі умови угоди, узгодили час та місце для зустрічі. І 12 лютого оперативники та слідчі поліції затримали жінку одразу після того, як вона продала власну дитину та отримала за неї 20 тисяч доларів. На ці кошти вона разом із співмешканцем планувала придбати авто. Також за місцем мешкання фігурантки правоохоронці виявили її сина віком 1 рік та 10 місяців. Наразі обидві дитини знаходяться під опікою лікарів. Слідчі затримані у процесуальному порядку жінці оголосили про підозру за частиною 3 статті 149 «Торгівля людьми» Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво здійснює Харківська обласна прокуратура.